Я народилася і виросла в великій родині, і велика родина накладає свій відбиток на святкування будь-яких свят, а насправді найбільше свято у християнському світі – це народження Ісуса Христа. І для нашої родини це також було найбільше свято. Ялинку тоді ставили не на Новий рік, а тільки на Різдво. Ялинку прикрашали тим, що зуміли зробити самі, там завернути в блискучий папір якийсь горішок чи яблучко. Наші перші іграшки, мені розповідала старша сестра, їй тепер сімдесят п'ять, вона купила, грошей не було, мама працювала в колгоспі і за трудодні грошей не платили, тому мама дала їй курку, і вона поїхала на базар, там якось її продала, і за цю курку купила тільки п'ять іграшок. І їй було страшенно обідно і боляче, що тільки п'ять на всю ялинку, а ялинку ставили від підлоги, само собою, не вистачить. Однак ці іграшки, направду, збереглися до сих пір, вони вже трошки такі перепані, але однак ми їх з задоволенням вішаємо на ялинку і кожен раз з цього приводу якось жартуємо. Батьки дуже старалися, щоб на свято було все, і щоб в кожного був подаруночок. І хоча вже немає батьків, але стоїть батьківська хата і, дякувати Богу, зберігається традиція. В село на свято приїжджають всі. Бо там є відчуття нашого дитинства, там є якась особлива атмосфера, і ми живемо цією, цим, цим, цим святковим якимось настроєм особливим. Чекаємо колядників, чекаємо, коли прийде вертеп, бо він приносить свій настрій, свій святковий дух. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві я також була один раз в вертепі, в мене була роль пастушки. І я пам'ятаю всі слова і, і, всі, і всі коляди із цього вертепу. Свято насправді родинне, насправді дуже, дуже важливе для всіх нас, бо воно допомагає нам зберегти той дух і ту силу, яку, яку маємо, напевно, від батьків, від дідусів, бабусь. І ми знаємо, що разом ми якось сильніше, ми можемо опертися один на одного. І я, направду, де б не була, завжди спішу додому. І я щиро бажаю кожній родині, яка буде збиратися за столом у цю чарівну ніч, щоб був затишок, добро, тепло, достаток, щоб всі були здорові, щоб було щастя і мир на нашій землі, щоб свята принесли нам той позитивний настрій, щоб вистачило на цілий рік.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.